Привіт! Я Руслана. Хочу розповісти історію відвідання секонд-хенду в економ-клас у неділю, де за кілограм двісті тридцять вісім гривень простого секонду, а за люкс сімсот вісімдесят два. Привертають увагу ось такі от сумочка. Особливо ці мавпочки. Дуже гарна підкладка. Нова, не заношена всередині. Ось такий принт. І фірма. А також ось такий клатч New Look, також він там, е, зовсім ціленький, фурнітура не затерта, цепочка також. Я ніколи не купувала сумки секонду. Ось такий у нас був вибір. Скажу, що там не дуже було на чому надивитися, тому що все таке заношене і краще розібрали. А ця сумочка у нас із люкс-відділу. Мені не подобаються ось такі ручки. Колись подібна була, і в неї вони дуже швидко рвуться, саме ось такими ручками. Не знаю, можливо, ця краща. Вона із шкірзаму лакованого такого, ціленька всередині, новесенька. Далі ось такий у нас рюкзачок маленький, також шкірзам лакований. Фурнітура також вся ціленька. І ось у нас така бананка Next із поліестру. Далі мою увагу привернула ось така у нас футболка довга подовжена для сну або просто для дому. Я такі дуже люблю. Ще й такий колір, і, і малюнок гарний. Із котону, до речі. Далі із штучної хутра така от шубка. Дуже гарна. Вона мені дуже сподобалася. Нагадаю, це люкс. сімсот вісімдесят дві гривні за кілограм. Ну, гарна. Дуже гарна. Так, вона із люкса. І вона заважила на кілограм і п'ятдесят два грама. Далі ось такі в нас е, туфельки різні. Ось така красива в нас балетки. Красивий колір сподобався. Привернула увагу ось такі в нас туфельки. На жаль, вони збоку порваті.
І ось ця дуже красива така, вишита. Я люблю те, що вишите, тому що в мене самої є хобі вишивати. І коли я дивлюся вишивку, це зразу мені впадає в око, і я хочу пощупати, подивитись, полюбуватися. Далі ось така в нас босоніжки. Вони з нас із шкірозамінника. А ось це дуже також привернуло увагу, така вінтажна, цікава. Далі ось такі сапожки дуже хороші. Усередині вони цілі, там немає ніяких затертостей, заломів. Зверху це шкіра. Лише є в нас е, такі от плями зверху, а всередині, дивіться, все ціленьке. Ось така от у нас е, зверху шкіра на ньому. І я давно також шукала раніше для футболу для сина. Купувала на рин базарі із штучного замінника шкіри. Довго не прослужили, а ці, я думаю, довго би прослужать. Він важить пів кілограма. На ціну не дивіться, тут неправильна ціна виставлена. Далі ось такі в нас ботфорти такого красивого, гарного кольору і штучної замші. І також ось такі на низькому каблуку, також із штучної замші. Привернули увагу також оці бордові кеди. Далі будемо приміряти вже одяг. Ось такі джинси. Ну і кофтина із чоловічого відділу. Примарк, вона із котону. Такого цікавого плетіння. Отак на мені сидить цей образ.
Джинси красивого кольору. Вони на мене маловаті, але я в них влізла. <laughs> Наступні в нас йдуть ось такі джинси. Вони вже більшого розміру. Внизу в них такі йдуть, як розпорочки. Також красивий колір, але видно, що вони носились. І така ось у нас е, футболка цікавого кольору, зелено-болотяного. До речі, вона в нас із віскози і синтетики трохи. Ось так на мені сидить цей образ. Подобаються мені ці джинси. Приміряю ось таку блузу. Я думала, це льон, але це виявилося котон. Ззаді ось така у нас спинка. І скажу, що мені не подобається в ній, це оцей круглий принт. Без нього виглядала би краще вона. А так, колір красивий, я люблю такий колір, тканина приємна, але принт все портить. Наступна у нас ось така е, сорочка, блуза. У ній у нас льон п'ятдесят три відсотки і сорок сім відсотків віскози. Ось так я в ній виглядаю. Улюблений мій бренд Boden. В нім вісімдесят відсотків котону, красивий колір.
Дуже красива кофтина. Я навіть і хотіла її купити, але що б я з нею робила, тому що розмір це не мій, а приміряти хотілося. Ось ця кофтина красивого такого кольору, але ну, це мій невдалий вибір на примірці. Далі приміряю ось таку ось майку гірчичного кольору із котону. І до неї ось такі джинси. Чи навпаки до джинсів ця ось майка, скоріше, що так. Вони, до речі, із такими от нас порватими стилем, оці дірки. В цьому образі мені подобаються більше джинси. Колір майки красивий, такий, як я люблю. Джинси, вони непогано на мені сидять, але я не звична носити ось такі от дири на одязі. Шкода, що вони не цілі. Купила би без вагань. Приміряємо каву шубу. Щоб ви розуміли, для великих розмірів навіть є ось такі шуби. Дуже хотіла її проміряти, як вона буде на мені виглядати, така дивна. Я би в ній пішла би колядувати чи щедрувати. Ось така в нас, вона ось так защібається, гудзик і петелька на резинці. Усяке можна знайти в секонді. Але цього, цієї зими такі шубки були у моді. Наступна ось така блуза, де в нас п'ятдесят сім віскози, тридцять сім котону, п'ять льону і один процент люрексу. Склад її чудовий. Ну, я тоді на неї дивилась, не могла зрозуміти. До речі, джинси. Також ось такі джинси приміряю. До неї також із рваностями.
До речі, гарно. Але, а ось це моя покупка. Я купила ось цей гольф. Мені дуже сподобався, він складається із віскози вісімдесят чотири відсотки, шістнадцять нейлон. Але іменно ось цей принт, оці полоси, двойна полоса, яка досить цікаво виглядає. Я думала, але думала, що такої, мабуть, мені може і не попастися. І я її взяла. Мені вона дуже сподобалась, вона приємна до тіла. Її там трошки буде потрібно зняти ковтунці. Оцю блузу я приміряла на ходу, красивий колір, ну і більше нічого. А це в нас наступний секонд-хенд. Економ-клас, вівторок, тридцять дев'ять гривень за кілограм. На мені ось така кофта, колись я її давно купила за тридцять п'ять гривень в обнові. Вона синтетична, але синтетика цікава. Вона ось така знизу, дуже приємна до тіла і взагалі ця кофтина тепла. І вже ж принт і колір дуже привернув мою увагу тоді. Вона висіла собі одненька. Ось такий одяг ми будемо міряти. Небагато. Ось такі ось чоловічого відділу кофтина із котону стовідсоткового. Такого ось кольору цікавого. Також із чоловічого відділу така кофтина, також із стовідсоткової вовни. Це мені більше подобається. Трішки колиться. І на ній не було ніяких дирочок від молі чи чогось подібного. Наступна також із вовни, такого коричневого шоколадного кольору. Як сидить на мені, мені подобається. Особливо на плечах. Так, рукава більш такі подовжені, бо це ж все-таки чоловіче, але гарно.
Далі приміряю із жіночого відділу Йорс таку от туніку, кофтину із сто відсотків акрилу. Ну, ось так, красивий колір. Для жінки більш вищої, тому що рукава, бачите, які довгі. І, а вже ж я взяла сорочку чоловічу, ось таку от клітинку. Вона на мене мала, але я її на себе накинула, щоб подивитися, як буде виглядати цей колір на мені. І ця клітинка. Далі будемо приміряти ось таку блузу рожевого кольору. Їх було дві, рожева і голуба. Я вибрала рожеву із-за штанців, які я одягнула до неї. Ось так вона виглядає. Штанці ось такі. Вони, виходить, підкладка в нас віскоза рожева, а зверху у нас поліестер чорний такий, прозорий тканина. Ось такого бренду. Ну і ось добре видно, яка тканина під низом. Далі приміряємо ось таку туніку. Вона на зав'язці, синтетична. Крій цікавий, він ось так іде, як навхрест. Зав'язується, хоч наперед, хоч назад. Я зав'язала наперед, хоча, мабуть, потрібно було ще й назад спробувати, як буде виглядати. Із сумочок в такий день, а вже ж нічого густого не буде. Ось така сумка була, вона повністю ціла всередині. Навіть я б сказала, що, мабуть, нею не користувалися, але вона, мабуть, десь довго валялася, тому що фурнітура із е, наружної сторони подряпана, і сама вона також є такі в нас подряпини і деякі плямки.
З часом, мабуть, вона просто втратила свій вигляд із-за зберігання. А ось така сумочка, всередині вона доволі непогана, але от зовнішній її вигляд бажав би кращого. Дуже ці, такий шкірозамінник цей не дуже приємний. Ось така була дорожня сумка. Вона ціла, хороша, але вона дуже е, грязна. Також привернула увагу ось така чиста лляна накидка чи сорочка. Дивіться, які в неї гудзики із мушлі. Ось так, ось так вона на мені сидить. Ну, можливо, якби він був поглажений, то виглядав би краще, а так не дуже. Але я на льон цей дивилася, тому що хочу колись вишити щось для себе на льонові. А це капсула. Я її взяла просто, щоб накинути на себе, тому що буває так, що на вішакові дивишся, воно висить, ну таке собі. Мені було цікаво, буде, як воно буде лягати на тіло, як воно буде виглядати. Колір дуже красивий, гудзика немає. Ну, я думаю, що навряд чи його хтось забрав. Але досить цікавий. Мені сподобався колір, якби був більший розмір. Дякую вам за перегляд.